Росіяни опинилися у пастці і не можуть вийти з Бахмута. Водночас наші військові на Бахмутському напрямку просуваються в районі Кліщіївки, Курдюмівки та Андріївки, повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її інформацією, два тижні тому ворог активізувався на Куп'янсько-Лиманському напрямку, намагаючись відволікти увагу від Бахмутського. Наразі ж по північному кордону фіксують рух живої сили противника. Росіяни перекидають свої війська в резерви тих підрозділів, які вони використовують в наступі. Якраз на цих напрямках також ворог наступає в районі Авдіївки та Мар'їнки, але успіху цей наступ не має. І український прапор в сірій зоні неподалік окупованих Олешків на Херсонщині. В мережі з'явилося відео, як на щоглі у дачному кооперативі «Шляховик» на лівому березі Дніпра майорить синьо-жовтий стяг. На тлі грає український гімн і в кадрі з'являються двоє наших захисників. Херсонські ЗМІ пишуть, що український прапор просто перед носом ворога підняли військові на ім'я Іван та Андрій. Водночас на запорізькому напрямку у росіян уже немає шансів закріпити ту лінію оборони, яку прорвали українські військові, тож на тих ділянках окупанти почали відступати. Це повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Штурм – один із найнебезпечніших і найскладніших елементів війни, коли операцію, яка може тривати менше години, продумують тижнями. Коли від дій кожного бійця групи залежить життя інших, ударним кулаком штурмових підрозділів часто виступають танки, які першими йдуть на позиції ворога. Так і сталося під час однієї з атак тридцятої бригади імені князя Острозького, кадри якої просто зараз у матеріалі кореспондента Т С Н Антона Коцуконя.
Штурмова група на чолі двох танків прямує трощити ворожі позиції неподалік Бахмута.
Да, воно було страшно, звісно. Як не їдеш перший і не знаєш, що тебе там ожидає.
Нервничаєш, не знаєш просто, що там буде. Можеш там остатися. Це як лотерея. Повезе, не повезе.
Панцерники першими залітають на пряму наводку по ворогу й одразу подавляють його вогнем.
Щоб вони не підняли голови, щоб наша піхота зайшла в їхні позиції і їх там погасила.
В тому бою розрядили увесь конвеєр з боєкомплектом.
Я на їх, якщо чесно, не жалів Б К. Мені дали кличку «Пулеметчик». Що я так з танка стріляю там.
Далі за справу взялися кулеметники з автоматниками. Вихором пройшлись російськими окопами і зачистили їх від ворога. Всі спрацювали бездоганно і, головне, раптово для окупантів. Певно, ті б дуже здивувались, дізнавшись, які саме танки їх штурмували. Ну, вісімдесятка і вісімдесятка. Зовні геть звичайна машина. Але ні, не зовсім звичайна. Це трофейна російська вісімдесятка. І таких в тридцятій бригаді ціла рота. З'явилася вона після минулорічної харківської операції. Тоді московити, відступаючи в паніці, покидали по селам і посадкам сотні одиниць своєї техніки.
Приїжджали, дивилися там, наприклад, машина, бо було з чого вибирати, бо її було так вдослі, так багато, що В принципі, ми її вибирали як в якомусь там магазині.
До походу в той військторг ці хлопці з тридцятої бригади їздили на шістдесят четвірках.
Офігенні машини. Ну, мені більше подобається, ніж шістдесят четверка.
Машини багато в чому подібні, а от швидкості геть різні.
Ну, тут, в принципі, нема що переучуватися. Ну, це трохи с- скоросна, та трохи не так сильно їде, як треба. Примерно дев'яносто п'ять сто він їде.
Не страшно було на такій швидкості?
Та ні.
Як тільки танк виїжджає на поле бою, він пріоритетна ціль, тому водій постійно шарпає машину взад-вперед, аби в неї було важче поцілити. А прилетіти може будь-що, починаючи від артилерії чи Пе Те Ер Ка, закінчуючи еф пі ві-дронами.
Еф пі ві-дрон він менший по силі за птура, але якщо правильно не попасти по танку, ну, то він його з ладу просто винесе. Ну, тобто є штучка, яка коштує там, хай, не знаю, там доларів хай десять тисяч там, чи двадцять тисяч, там, багатомільйонну машину зупиняє.
Окрім цього, місцина поблизу позицій ворога тотально замінована. Звучить дивно, але часом росіяни самі ж там і підриваються.
шістдесят двойка вона їхала, на міни минала чогось, вона повернула ліворуч і вона тупо на своїх мінах підірвалась на ТМ.
Хлопці зараз готують свої машини до нових бойових виїздів, яких, вочевидь, буде іще чимало.
По дорозі лупашить.
До державного кордону звідси шлях не близький.
Це наша земля, не їхня. І ми їх сюди не звали.
З Донеччини Антон Куцуконь, Олексій Осавчук, Сергій Перфілов, Т С Н один плюс один, Марафон Єдині новини.